Троянда «Торнадо» – це справжня мрія садівника. Її великі китиці з яскраво-червоними квітами прикрасять будь-яку клумбу в саду. Квітки густо-махрові, після розкриття можуть налічувати від 30 до 50 пелюсток, мають у діаметрі 7 см і вражають насиченим червоним забарвленням та пишною формою. Вони зібрані у великі суцвіття, що рясно вкривають кущ протягом усього періоду вегетації. Кущ досягає до 90 см у висоту і 60 см у діаметрі, компактний, охайний, з темно-зеленим листям, стійкий до захворювань. Троянда не боїться дощу і добре витримує сонце, зберігаючи насичений колір пелюсток. Аромат у неї легкий, з ніжними нотками, цвіте безперервно з початку літа і до пізньої осені, не втрачаючи свою декоративність. Квіти махрові зібрані у густі суцвіття, вкривають кущ протягом усього сезону. Цей сорт ідеально підходить для будь-якої клумби. Для рясного цвітіння торнадо краще висаджувати на сонячних ділянках або у легкій півтіні. Ґрунт має бути легким, родючим і з хорошим дренажем. Полив помірний, без перезволоження. Весняна обрізка стимулює формування нових пагонів і підтримує компактність куща. На зиму бажано замульчувати коріння, а в деяких регіонах з холодними зимами додатково вкривати. Троянда «Торнадо» здобула багато нагород. Бордюрна троянда «Торнадо» виведена німецькими селекціонерами у 1972 році і належить до групи флорибунда. Цей сорт квітне рясно, який цінується не тільки садівниками, але й флористами, адже його квіти довго зберігають свіжість у зрізі. Троянда «Торнадо» – це справжня прикраса будь-якого саду або букету. Її краса зачаровує з першого погляду. Поставте лайк, підпишіться на канал та не пропустіть нові історії про найгарніші квіти світу.